Вітаємо вас. Минулого вівторка Верховна Рада ухвалила чергові антикорупційні закони. Кілька з них чекали на свій час щонайменше 10 років. Скажімо, закон про Національне антикорупційне бюро. Щоправда, чимало тих же законодавців заявляють, таких кроків замало. І не тільки тому, що треба додатково ухвалити ще не один закон. Найголовніше, необхідно створити в країні такі умови, за яких нарешті стало б можливе реальне втілення положень законів на практиці. Про справи практичні та реальні, як завжди, розповідаємо у інформаційно-аналітичній програмі «Телетижневик». Сьогодні 892 випуск, а теми такі. Економічні перспективи з акцентом на сільське господарство. Візит прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка на Полтавщину. Благодійне бджільництво, пам'ять про скульптора, самоврядування та мислення, апробатори підручників, плутане законодавство, реформа без грошей, спортивні керівники. Все це у рубриці «Думки з приводу». Майже 20 кінострічок представляє на Полтавщині 11-й мандрівний міжнародний фестиваль документального кіно про права людини. Найпомітніші події тижня на Полтавщині, про них нагадає Марина Проскурняк, потім про важливий візит.
У суботу, 11 жовтня, у Полтаві біля Свято-Успенського собору активісти обласної спілки пасічників влаштували ярмарок продуктів бджільництва, щоб зібрати допомогу для вояків у зоні АТО. Долучилися й волонтери з Полтавського батальйону небайдужих разом із дитячою телестудією «Разом» обласної державної телерадіокомпанії «Лтава». 12 жовтня, у День художника, у Полтаві відкрили меморіальну дошку відомому скульпторові Леоніду Позену, авторові пам'ятників письменникам Гоголю та Котляревському. 13 жовтня на нараді у голови обласної державної адміністрації йшлося про реалізацію обласної програми «Збережемо енергоресурси Полтавщини». За перше півріччя на Полтавщині на енергозбереження витратили понад 65 мільйонів гривень, що на півмільйона більше, ніж за такий же період торік. Цього ж дня у Полтавському літературно-меморіальному музеї Івана Котляревського передали портрет письменника роботи відомого за радянських часів графіка Івана Філонова. Портрет кількадесят років зберігався у приватній колекції. Його подарував музею невідомий благодійник. 14 жовтня у Полтаві вперше відбулися обласні спеціалізовані навчання на випадок масового ураження людей унаслідок терористичного акту і, зокрема, вибуху у житловому будинку. Були задіяні всі служби. Такі навчання найближчим часом відбудуться у всіх районах Полтавщини.
Цього ж дня у Полтавській облдержадміністрації керівники області та міста зустрілися з представниками Європейського банку реконструкції та розвитку. За рахунок кредиту від Європейського банку модернізують найбільшу у Полтаві котельню у мікрорайоні Алмазний. 14 жовтня у Полтаві у день народження нашої славетної землячки, народної артистки та героя України Раїси Кириченко, представники громадськості та друзі поклали квіти до її меморіального комплексу біля обласної державної телерадіокомпанії «Лтава». У студії обласного радіо співачка записала близько 200 пісень. 15 жовтня зведений загін працівників міліції області вирушив у зону АТО. Близько 150 добровольців з Полтавщини урочисто проводжали біля меморіального комплексу полеглим захисникам правопорядку. 17 жовтня на Полтавщині перебував прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Глава уряду побував на Лубенському молочному заводі та елеваторі компанії «Нібулон» у Решетилівському районі. У Полтаві на зустрічі Арсенія Яценюка з переробниками сільгоспсировини йшлося про найгостріші проблеми галузі – високі податки та готовність підприємств виробляти продукцію відповідно до євростандартів.
Сільське господарство – єдина галузь української економіки, яка нині демонструє позитивне зростання – 16% порівняно з минулим роком. Недаремно прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк назвав цю галузь поки що єдиним локомотивом підтримки економічної стабільності в Україні. Прем'єр сподівається на добрий цьогорічний урожай зернових, але попередив, найближчим часом уряд планує провести розширену нараду щодо остаточних підрахунків потенційних обсягів експорту зерна і формування запасу зерна всередині країни. Таке попередження пан Яценюк зробив у четвер у Києві, а вже наступного дня прибув на Полтавщину. Спочатку оглянув Лубенський молочний завод та елеватор компанії «Нібулон» у Решетилівському районі. Потім у Полтаві спілкувався з аграріями області. Майже вся ця зустріч відбувалася без преси. Мабуть, той же баланс зернових таки надзвичайно делікатна тема.
Євроінтеграції не потрібно боятися, адже українська харчова продукція цілком конкурентоздатна, переконаний прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. За якістю на європейському рівні, за цінами ж навіть вигідніше.
Це не просто якась молочна суміш, а використовується екологічно чисте молоко. Якщо в нас наш йогурт коштує 8 гривень, а там йогурт такої самої якості коштує 8 євро.
За словами прем'єр-міністра, майже всі квоти на сільгоспродукцію, які надали у Євросоюзі, українськими агровиробниками використані. І далі в уряді готують наступний крок у співпраці з Заходом.
Я очікую на рішення Європейського парламенту щодо продовження автономних преференцій для української продукції, а саме на безмитне ввезення української продукції на ринки Європейського Союзу. Ми реально конкурентні, і цифри це доводять.
Таким чином, говорить Арсеній Яценюк, на другу половину жовтня Україні практично вдалося замістити ринки збуту у Російській Федерації, які були втрачені у результаті агресивної політики Москви у бік Києва.
Падіння на 81% в Росію м'яса і субпродуктів птиці і по всім іншим країнам, розпочинаючи з Нідерландів і закінчуючи Іраком, ріст в середньому від 30 до 100%.
Та проблеми несподівано виникають там, де їх чекають найменше. У компанії «Нібулон» говорять, відвантаження цьогорічного урожаю за кордон затримується через неорганізовану роботу залізничного транспорту.
Мы часто останавливаемся вплоть до 2-3 дней. Мы не можем принимать зерно от сельхозтоваропроизводителей. Из 40 маршрутов, которые мы заявляли Укрзалізниці, нам пока по всей Укрзалізниці, по всему Нибулону, нам пока предоставили в районе 4 маршрутов.
Зараз я дав термінову вказівку першому заступнику міністра, якраз, до речі, керівник з ним по мобільному телефону розмовляв, врегулювати ситуацію по збільшенню вагонного парка і по забезпеченню перевезення вантажів, тому що це впливає в тому числі і на економіку і підприємства, і країни в цілому.
Поділився глава уряду і своїми планами реформування агросектору. Найболючішу тут проблему оподаткування прем'єр-міністр пропонує вирішити у три етапи.
Залишити систему оподаткування для сільгосптоваровиробників в тій формі, в якій вона існує сьогодні. Це перше. Друге. Підготуватися протягом 2015 року до нової системи підтримки сільгосптоваровиробників через прямі бюджетні дотації. І третє. У 2015 році передбачити єдиний прозорий механізм фінансування з державного бюджету – це компенсація процентної ставки по кредитам для сільгосптоваровиробників.
ВВП в аграрній галузі цього року порівняно із минулим зріс на 16%, та й урожайність збільшилася на 14%, говорить прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. На Полтавщині агросектор спрацював навіть краще, ніж в середньому в державі. Тут виробництво зросло на 25%. Тож сільське господарство нині – це основа української економіки. Воно може вирішити не лише проблеми в країні, а й представляти Україну в світі.
В середині країни – це нагодувати країну. Ми на 18%, тобто майже на п'яту частину, скоротили обсяги імпорту продовольства, їди. Це означає, що ми почали робити імпортозаміщення. І друге, що стосується експорту, ми також збільшили за останніх півроку обсяги експорту сільськогосподарської продукції на 32, тобто на третину, на 32%.
Я очікую до кінця поточного року додаткові надходження валюти в країну, якої сьогодні не вистачає, якої сьогодні немає. Саме від реалізації сільськогосподарської продукції до 2 мільярдів доларів США.
Росія ж закриває ринки для наших виробників винятково з метою шантажу України, вважає Арсеній Яценюк, і наголошує, не варто і проситися із своєю продукцією до Росії. Втративши цей ринок збуту, ми збільшили експорт за рахунок інших держав.
Куди продавати? Реально європейський ринок і ринок інших країн готовий і купує українську продукцію. От повертаючись до того, куди ми почали продавати, наприклад, там м'ясо птиці. Ріст. Киргизстан, Грузія, Білорусь, навіть Нідерланди. Яйця. Да, ну не беруть наші яйця росіяни. Ну, Бог з ним, хай свої їдять. <clears throat> Ріст у нас Ірак, Емірати, Сирія, Сьєрра-Леоне, Китай, Конго, Гонконг, Грузія і навіть Мавританія.
А от у бюджеті на наступний рік, вважає Арсеній Яценюк, для аграріїв варто передбачити дотацію на компенсацію процентної ставки за кредитами.
Найцікавіші думки тижня, що звучали на Полтавщині, огляд підготувала Марина Проскурняк, потім про кіно.
Допомогти зібрати кошти на теплі речі для полтавських вояків, які захищають батьківщину. З такою благородною метою активісти обласної спілки пасічників організували біля Свято-Успенського собору у Полтаві ярмарок продуктів бджільництва.
Обов'язок кожної людини, яка живе на Україні, обов'язок кожного від великого до малого, до старого, як то кажуть, щоб ми мали можливість жити на цьому світі, бачити синє небо і знати, що наша Україна вистоїть, і наша Україна могутня, багата, і вона повинна бути ще і щаслива.
Науковці, викладачі вищих навчальних закладів, посадовці місцевого самоврядування, сільські та селищні голови розбиралися у головних засадах реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні і прийшли до висновку: процес реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади України неможливий без зміни мислення працівників органів державної влади.
Те, що я сьогодні розповів нашим колегам, це досвід Польщі, тому що я вважаю, що дивлячись, як поляки проходили свій етап реформування, як адміністративно-територіальної реформи, так і реформування роботи місцевого самоврядування, він для нас надзвичайно близький. Сьогодні ці реформи проведені блискуче. Сьогодні якість послуг на місцях, по суті, відповідає європейським стандартам. І дуже б хотілося, щоб ми не затягували час.
Українські підручники не відповідають сучасним вимогам, зазначають вчителі-апробатори. На сьогодні навчальна література переобтяжена зайвою інформацією, складною термінологією, часто не відповідає віковим особливостям дітей і містить багато помилок, вважають вчителі-апробатори.
Починаючи від змісту, починаючи і завершуючи відповідністю віковим особливостям дітей, особливостям психіки, психології, сприйняття дітей. В частині підручників є матеріал, який є занадто складним для того чи іншого віку. Над цим працюють наші вчителі, які сьогодні зібрались на цей форум.
Усі земельні питання виникають традиційно через недосконале законодавство, говорять обласне управління юстиції. Якщо ж для регулювання цього ринку ухвалювати нові закони, плутанини додасться, переконана начальниця обласного управління юстиції Ірина Пашко.
До кінця це питання в чинному законодавстві не врегульовано. Є певні суперечності в чинному законодавстві. Виключно такий шлях я бачу. Тому що якщо додатково щось дописувати або додатково продукувати якийсь новий продукт у вигляді законопроекту, прийняття цього закону, це також ще буде ускладнювати процес.
Реформа охорони здоров'я неефективна, бо не підкріплюється фінансово. У результаті для багатьох людей недоступні якісні медичні послуги. Таку думку висловили провідні фахівці та науковці на всеукраїнській науково-практичній конференції «Проблеми медичного права», що відбулася у Полтаві.
І медицина, і фармація у нас, на жаль, зараз перебувають у дуже скрутному стані. Фактично медичні послуги, вони відірвані від споживача, і переважна більшість наших споживачів, вони не можуть отримати якісну медичну допомогу. Як наслідок, тривалість життя в Україні одне з найнижчих у Європі.
У Кобеляках уже вп'яте провели спартакіаду серед керівників сільськогосподарських підприємств, агрофірм і фермерських господарств. Організатори змагань вважають, подібні заходи вкрай необхідні.
У нас відповідна є матеріальна база для проведення цих змагань, є можливість проводити і змагання по більярду, і є і по волейболу декілька спортзалів, які готові прийняти учасників змагань.
Із 16 по 25 жовтня Полтавщина приймає 11-й мандрівний міжнародний фестиваль документального кіно про права людини «Docudays UA». За ці дні бажаючі можуть безкоштовно переглянути близько 20 найкращих стрічок 2012-2013 років, які вже стали лідерами за переглядами у Києві. Там традиційно фестиваль пройшов у березні. Восени ж він мандрує іншими містами України. У Полтаві обласному інституті після дипломної педагогічної освіти імені Остроградського фестиваль відкрили стрічкою «Євромайдан. Чорновий монтаж». Але лише цією подією фестиваль не обмежується.
11-й мандрівний міжнародний фестиваль документального кіно про права людини «Docudays UA» об'єднаний однією темою – ідеокорупція. Це термін організаторів фестивалю. Він трактує корупцію як явище настільки руйнівне для суспільства, що тільки масовий спротив здатен на доленосні зміни в країні.
В програмі фестивалю є три стрічки, які свого роду є революційними, тому що вони викривають корупцію не тільки у владі, але й у поведінці людей, і в їх мисленні. Взагалі фестиваль цього року дуже насичений дуже різноманітними фільмами. З'явилися нові номінації, з'явилися нові програми. Також у програмі фестивалю представлені фестивальні стрічки інших фестивалів документального кіно.
Тож не випадково і відкрили фестиваль документальною стрічкою «Євромайдан. Чорновий монтаж». Для того, щоб зробити цей фільм, оргкомітет звертався до режисерів, котрі знімали буремний Майдан взимку, та попросив найкращі кадри. Усе це і склалося у калейдоскоп революції, який навіть не потребує коментарів. Організатори фестивалю на Полтавщині планують проводити ще й інформаційну кампанію «Безпека енергетики України». Стартує вона 17 жовтня у Полтавському національному педагогічному університеті і продовжиться в облдержадміністрації.
Завдяки цій інформаційній кампанії ми не тільки хотіли поговорити про основні загрози і виклики часу, але і торкнутися актуальних проблем, які актуальні саме для Полтавської області, і разом з тим шукати вихід. Оскільки задача будь-якої інформаційної кампанії – це не тільки донести інформацію, а і разом шукати можливості вирішення проблеми.
Фільми ж фестивалю демонструватимуть у вищих навчальних закладах, школах, бібліотеках та навіть у територіальних центрах обслуговування одиноких непрацездатних. Після кожного кінопоказу глядачів запрошують до обговорення та дискусій. Готові організатори фестивалю до співпраці із сільськими школами. Закриють фестиваль на Полтавщині 25 жовтня в приміщенні обласної організації Національної спілки письменників України. Серед стрічок цього дня прем'єрний показ фільму «Путінські ігри» про найдорожчу зимову олімпіаду, яка б'є всі рекорди за масштабами корупції та манії величі.
Французьку стрічку «Містечко Ябукі» японського режисера Міцуакі Сайто про трагедію на атомній станції у Фукуямі першим у Полтаві показали студентам природничого факультету. Документальний фільм із художньою постановкою занурює глядачів у світ жахливої руйнації, котру провокують люди своїм недбалим ставленням до навколишнього природного середовища. У рамках кампанії «Безпека енергетики України» представниця громадського об'єднання «Екоклуб» Оксана Майборода з міста Рівного поділилася з студентами Природознавцями своїми ідеями захисту довкілля.
Для нашої України зараз надважлива тема енергоефективності. І найперше, що треба робити, це не будувати нові потужності, а утепляти будинки, утепляти всі мережі. У нас надзвичайно енергоємна економіка, і за рахунок заходів елементарних з енергоефективності і, ну, елементарних може бути більш прості, можуть більш складні і довготривалі, і довгоокупні, але все рівно вони будуть більш дієві.
Під час цієї просвітницької акції у педагогічному експонуватиметься виставка плакатів про ризики ядерної та викопної енергетики.
Сьогоднішній наш захід ми проводимо серед аудиторії студентів природничого факультету Полтавського національного педагогічного університету, оскільки саме ці люди є майбутніми вчителями, і саме вони будуть формувати екологічну свідомість дітей, і саме багато дуже залежить від того, як вони самі усвідомлюють важливість цих проблем і важливість їх ролі у цьому процесі.
Наступна лекція інформаційної кампанії «Безпека енергетики України» буде присвячена темі видобутку сланцевого газу.
Нехай у кінематографістів та й у людей усіх професій буде більше причин звертати увагу на позитивні теми. Зустрінемося рівно через тиждень, коли в ефір вийде 893-й випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Успіхів!